Пекельне літо дві тисячі чотирнадцятого. У розпал війни поблизу селища із символічною назвою «Побєда», що на Луганщині, і зародилася дружба між українським шоуменом та хмельницьким спецназом. Тоді, розповідає Сергій Притула, волонтерську допомогу для восьмого полку привіз уперше.
Ти приїжджаєш і бачиш, що там, чесно кажучи, як карнавал. Люди, хто, хто в якій формі, хто в чому, берці через одного і так далі. І почалося там забезпечення по тих нагальних питаннях, які були. Тобто ну, там могли загрузити півбуса тільки кевларовими шоломами, бронь і так далі.
Тепловізори, привезені на фронт Сергієм Притулою, невдовзі урятували життя нашим розвідникам.
Вночі хлопці змогли з його допомогою вирахувати диверсійну розвідувальну групу ворога, яка наближалася. Якби не тепловізор, це могло б дуже сумно для наших, для наших бійців закінчитися, а так, слава Богу, все сумно закінчилось для наших ворогів.
Дотепер восьмий полк спецназу тісно співпрацює із Сергієм Притулою. За цей період хмельницьким бійцям було надано допомоги більш як на чотири мільйони гривень. Та головне, кажуть військові, отримали надійного друга, перевіреного часом.
От всего нашего коллектива благодарим. Ну и на память шеврон наш и где-нибудь в видном месте должно висеть. Дякую. Тримай.
Нині Сергій Притула продовжує збирати кошти на потреби українських оборонців, зокрема хмельницьких розвідників. Усю інформацію можна переглянути на його офіційній сторінці у Фейсбуці.
Зараз більше йде підтримка хлопців в індивідуальному порядку, тому що ну так, в основному, я так дивлюся, що стараннями і керівництва, і Міноборони по багатьох напрямках питання вже позакривалися. Вісімка разом з третім полком, разом з сімдесят третім морцентром якраз зараз і будуть кістяком, сподіваюся, тої нової структури, яка ще всім покаже.
Вікторія Спринчак, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».